Не намагайся бути уявним святим. Роздуми над Словом Божим на свято Преображення Господнього. Рік Б. У той час Ісус бере Петра, Якова та Йоанна і виводить тільки їх самих на високу гору. І Він преобразився перед ними. Одяг його став блискучим і таким білосніжним, що жодний білильник на землі не зміг би так вибілити. І з'явився їм Ілля з Мойсеєм, які розмовляли з Ісусом. І озвався Петро і сказав Ісусові: Учителю, добре нам тут бути. Зробімо три намети: один тобі, один Мойсеєві та один Ільї. Однак він не знав, що говорив, так вони були налякані. І з'явилася хмара, яка оповила їх, і пролунав голос із хмари: Це син мій улюблений, його слухайте. І враз, озирнувшись навколо, не побачили біля себе вже нікого, крім одного Ісуса. А коли вони сходили з гори, Він наказав їм, щоб нікому не розповідали про те, що бачили, доки Син людський не воскресне з мертвих. І вони зберегли те слово для себе, допитуючись, що то значить з мертвих воскреснути. У Євангелії сьогоднішнього свята євангеліст Марко пояснює ірраціональну пропозицію Петра: «Учителю, добре нам тут бути, зробімо три намети, один тобі, один Мойсеєві та один Ільї», звичайним страхом. Однак він не знав, що говорив. Так вони були налякані. З одного боку, ми можемо тлумачити, що цей страх, мовляв, незвичайний, що як вони побачили небачене об'явлення Ісуса Христа як Бога, в Його славі й величі, їх огорнув так званий релігійний страх. А він відрізняється від звичайного почуття страху тим, що це не страх перед небезпекою, а духовне почуття, коли людина усвідомлює велич Бога та свою вбогість, та одночасно бачить милосердя щодо себе, що Бог милостиво об'являє їй себе тільки з огляду на свою любов, а не через заслуги людини.
Проте євангеліст в описі цього страху, що охопив апостолів, вживає слова «екфобої», що має корінь, який відомий нам зі слова «фобія». Тлумачиться з грецької це слово як звичайне почуття страху, таке саме, якби людину охопив страх при виді звіра, що загрожує її життю. В нашій мові прийнялося і саме слово «фобія», яке стосується більше психології та має таке значення: нав'язливий, непереборний страх при деяких психічних захворюваннях, іноді при перевтомі, після психічного зворушення. Євангеліст правдиво описує реакцію апостолів. Вони реагують як звичайні люди на те, що бачать перед собою. Хоча це й надзвичайно піднесена подія, та вона не перемінює їх у надлюдей. Вони як були людьми, так ними і залишаються. Вони справді злякалися. Так діє Божа благодать. Вона не перекреслює людську природу. Вона її приймає. Цей уривок вчить нас бути людяними також і до самих себе, не очікувати, що ми не матимемо негативних почуттів. Навпаки, прийняти їх, визначити такі негативні почуття, як страх, відчуття безпорадності, слабкості, розчарування, навіть гніву, бо всі вони мають право в нас бути і не перекреслюють нашої побожності. Що більше, вони ведуть до правдивої побожності, адже Ісус сказав, що справжні поклонники Отцеві кланятимуться у дусі і правді. А таких поклонників і шукає собі Отець. Бог – Дух. Ті, що йому поклоняються, повинні у дусі й правді поклонятися. Якщо ми заперечуємо в собі почуття, які нам здаються неприйнятними у молитві, чи ця молитва є в правді? Якщо я в молитві заперечую, що мене розізлила певна ситуація, або те, що я злякався якоїсь людини, або відчув гнів чи безпорадність, заперечую, аби бути таким, яким, мені здається, мене Бог прийме, таким собі уявним святим, чи я тоді залишаюся в правді? Тільки після того, як апостоли прийняли свою обмеженість, вони змогли почути найбільше откровення під час преображення. Це син мій улюблений, його слухайте.
Таємниця любові Отця до Сина, таємниця любові Пресвятої Трійці відкривається нам тоді, коли ми стаємо перед Богом у правді щодо самих себе. Це і є станом покаяння – стати в правді перед Богом, прийняти правду про самого себе, бо інакше не зможемо прийняти любові Божої. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.